Пам'ятник поетесі, учасниці українського визвольного руху Олені Телізі урочисто відкрили сьогодні у Києві. Місце розташування – заповідник Бабин Яр. Саме там, вважають історики, разом з тисячами розстріляних євреїв, ромів, полонених була вбита і патріотка та борець за незалежність України Олена Теліга.
Біле покривало сповзає, і очам сотень киян відкривається фігура тендітної дівчини з книгою в руках. Це вона, народившись і провівши дитинство у Росії, стала затятою прихильницею ідеї незалежної України. Все життя за неї боролася і за неї ж померла молодою.
Дівчина народилася аж під Москвою, потім жила в Петербурзі, потім аж приїхала через обставини до України, потім стільки була на чужині і стільки зробила для підняття українського духу.
Піднімати український дух для боротьби за незалежність Олена Теліга приїхала у тисяча дев'ятсот сорок першому в окупований Київ. Свої думки доносила через тижневик літератури і мистецтва «Літаври». Вказівки гітлерівців про те, що і як писати, зухвало ігнорувала. Тому редакцію закрили, а націоналістів почали розстрілювати.
В лютому тисяча дев'ятсот сорок другому році тут, на цьому місці, була знищена і Оле-, і Олена Теліга, і її чоловік. І в цей день або протягом тих днів були знищені і закатовані сотні українських патріотів.
Вшанувати пам'ять української поетеси хотіли ще до сторіччя від дня її народження у дві тисячі сьомому році. Про це навіть указ президента був. Проте все не складалося, аж поки за десять років це завдання взяла на себе столична влада.
Київська міська влада вирішила встановити пам'ятник. Було виділено вісім мільйонів гривень з міського бюджету. І сьогодні саме у сімдесят п'яту річницю з дня розстрілу Олени Теліги, її чоловіка та інших українських націоналістів у Бабиному Яру ми відкриваємо цей пам'ятник.
Ні в якому разі ми не повинні загубити пам'ять про тих людей, які віддали своє життя для того, щоб Україна відбулася. Слава Олені Телізі, слава Україні!
Автори пам'ятника – троє скульпторів – Віктор Липовка, Олександра Рубан та Іван Єршов. Кажуть, вирішили зобразити Олену з посмішкою, бо начебто саме з нею на вустах жінка мужньо йшла на страту.
Все в граніті, а фігура зроблена в бронзі. Бронза більш вона м'яка, пластична, вона більш відповідає жіночому образу і більш світла, тому що граніт трошки дає форми більш такі скуті і не настільки пластичні.
Новий пам'ятник освятив святійший патріарх Київський та всієї Русі України Філарет, а покласти квіти до його підніжжя прийшли сотні киян.
Відкрили пам'ятник великій людині українського народу Олені Телізі.
Відкриття цього пам'ятника означає, що ми сьогодні шануємо пам'ять всіх тих, хто боровся за незалежність нашої України.
Світлана Жернок, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.